Дидактична гра «Частина і ціле». Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами спробуємо визначити частину і ціле. Зараз я покажу вам малюнки з частини, а ви назвете, що буде цілим. Вікно – це частина. Поміркуйте. Так, будинок – це ціле. Молодці, малята, давайте далі. Стрілки – це частина. Годинник – це ціле. Квітка – це частина. Рослина – це ціле. Пір'ячко – це частина. Пташка – ціле. Насіння – частина. Соняшник – це ціле. Гілка – частина. Дерево – ціле. Шишка – частина. Ялинка – ціле. Ключ – частина. Поміркуйте. Так, замок – це ціле. Колесо – частина. Велосипед – ціле. Шматок – це частина. Піца – ціле. Скипка – це частина. Кавун – це ціле. Окраєць – це частина. Хлібина – це ціле. Молодці, малята!